Так, друзі, мікс хлопчик. Знімаємо лот, такий дуже гарний, весна, літо. Весна трошки буде переважати. Е, покажу, розкажу. Дуже класний лот е, від дев'яносто восьмого року. <laughs> дев'яносто восьмого зрісту. Так, такі дев'яносто вісім сто чотири. Покажу. Значить, тут у нас буде два комплекти, дві футболки, двоє шортиків такі класні. Ну, може, це як піжамки чи як костюмчики на шість років. Далі комплект трусиків, боксерчики йдуть у нас на п'ять-шість років, дуже класні. Комплект на три роки з шортиками. Тут буде мікс брендів, буде самі найкращі бренди. Це буде George, O V S і сі енд ей. Так, футболочка шість-сім років. Далі Майкрафт футболочка така на дев'ять років, там якийсь принт на спині дуже великий, класний. І попереду так, з надписом. Далі це у нас щось таке теж. Я так думаю, що це дві футболки. Комплект з двох футболочок. Тут аплікації, дуже прикольні, на вісім років. Далі такі худі на дванадцять років з капюшоном, класно на весну, під жилетку. Футболочка на п'ять років. Футболочка від George така дванадцять і така вісім-дев'ять. І така буде на чотири-п'ять років. Так, шортики для пляжу, одинадцять-дванадцять такі стильнячі. Комплект футболок. Так, це ж футболочки, да, у нас? Ага, да, це комплект таких футболочок. Тут один, два, три, чотири, п'ять футболок на дванадцять-п'ятнадцять років. Дуже класні, запаковані, не хочу відкривати, від George. Далі, дуже класний худі на двониточку від O V S. Також будуть такі світшотик на двониточку. Спортивні штанішки будуть. Тобто тут вже буде все на двонитку йти по O V S. вісім-дев'ять такі на двониточку штани. одинадцять-дванадцять на двонитку такий класний світшотик. Так, спортивочки, двониточка буде дев'ять-десять рочків джогери. І такі будуть вісім-дев'ять класні. Далі такі будуть джогери десять-дванадцять рочків. Дуже класна улюблена моделька, хлопчики. Вони, бачите, класно тягнуться. Дуже круті на весну. Далі такий лонгслів. Такий на двониточку теж класний. десять-одинадцять рочків. Так, далі набір шкарпеток. Далі буде костюмчик на п'ять рочків такий. Штанішки, дві е, кофточки від Carter's. Далі такі шорти чиноси на дев'ять років, дуже класні. Вони можна і на весну, і на літо. Такі вони плотні тканинка, котончик, затягуються, дуже стильні такі класні кольори. Так, такі дві футболочки будуть в розмірі п'ять років і е, підліткова чотирнадцять років. Далі ось такі круті шорти на чотирнадцять років з карманом, карго, дуже крута моделька для хлопців, це просто буде відвал. Тут е, футболочка на вісім років. Далі тут будуть такі теплі костюми класні, е, їх можна і на зараз, і на весну. Значить, на одинадцять років такі. Давайте я покажу, відкрию. Значить, тут у нас будуть спортивні штани, ось такі круті джогери, дивіться. Вони йдуть на утеплені, на байці. І такі класні худі. Дивіться, яке круте. Бомба. Тут є карманчик навіть, дуже класний. Я думаю, що такий костюм можна і зараз продати, спокійно його заберуть, бо хлопцям це вдягнув і забув. І такий самий буде а, а, на підлітка чотирнадцять років, тобто такий можна навіть робити family look, якщо є хлопці такого віку плюс-мінус. Так, далі, а, десять років. На двонитку дуже класний набір а, таких шортиків. Вони йдуть на двониточку, це не теплі шорти. Далі, такий буде у нас костюмчик, а, ну також вже відкрию, бо я його навіть, по-моєму, ні разу не відкривала. А, значить, тут у нас будуть такі утеплені спортивочки. Тут буде такий а, світшотик на довгий рукавчик, такий, бачите, гарний. Це костюмчик на дев'ять років. І така а, подвійна на, на утепленні така прикольна жилеточка, дивіться. Тобто костюм трійка. Теж, ну супер. Ви знаєте, весна зараз у нас така зима тепла, що все одно весна буде холодна ще у березні і, і в квітні ще будуть, ну реально буде прохолодно. Це ж як завжди, у нас вже така погода зараз змістилася, як то кажуть. Так, коротше. Далі, ось такі круті е, джинсики на вісім років, теж покажу модельку, вона просто крута. Це, ну, якось так моделька називається, це ще все по-новомодному, не знаю. Не буду. Вони такі, бачите, прямі йдуть, трошки наче як завужені донизу. Ну, трошечки, вони класно тягнуться. Така моделька крута з карманами, ну, взагалі, теж бомба, можна підгорнути їх. Так, далі, вітровочка на дванадцять років, така дуже класна.
Дивіться, вообще бомба. Дивіться, вона просто неймовірна. Вона йде на флісіку. Тут такі е, ось карман є, замочок, змійка, все настільки зроблено круто, тут все переливається. Дуже класно, така на манжеті, капюшончик такий утеплений. Ну, такий весняний варіант, дуже крутий. Також є два костюма таких. Тут у нас буде, показую, може, хто ще досі не бачив ці костюми, вони дуже класні, теж в двох розмірах. Тут іде така жилетка, як там була, тільки чорна, і а, її можна навіть одягати на футболку. І такий класний худі. Він теж іде на утеплення, є карманчик з такими класними стільнячими рукавами. Ну от, е, значить, розмір буде на одинадцять років і на чотирнадцять років. Також буде така вітровка на чотири роки на флісіку, типу суштева. І е, набір штанів чотирнадцять років, ви їх всі боїтеся, але вони дуже класні, я вам також покажу, відкрию. Вони йдуть такі м'якенькі. Бачите, такі круті джинси де. Вони так, як на двонитку йдуть модель. Тобто це от е, підліткові, але вони дуже класні. Вони реально класнючі, подивіться, який котон, як вони гарно тягнуться. Вони як спортивки, їх одягнули і пішов. Тобто ну, такі підлітки сто відсотків, що будуть носити. Бо часто бояться, що джинси якісь там не ходові. Все ходове. Повірте, підліткам також треба одягатись. Ось такий лот для хлопців. Замовляйте.